Вот это сквозные, вошло, вышло.
Частково залатана розірвана грудна клітина. Моторошні кадри свого поранення під Бахмутом показує військовий Михайло.
Был приказ на штурм. Я с минометного расчета. Начали подготовку к работе. Ну, прилетел снаряд сто двадцатый. Я его, я его застрелил. Ч- Чудом остался живой.
За десять місяців служби чоловік у лікарні вже вдруге. Каже, на фронті довелося рятуватись самотужки до приїзду медиків.
Нашел то, что от броника осталось, потому что на нем аптечка висит, и зупинял кровь, все.
Зараз Михайло жартує та знову рветься на фронт.
Лікарі добрі, хороші. Сказали, будет все хорошо.
Ми за півтора року війни вже привикли до всього.
Залатує та витягує з того світу бійців у цій лікарні хірург Дмитро. Розповідає, за день буває до п'яти операцій. Найдовша з проведених особисто ним тривала вісім годин.
Ми бачили вже, можна сказати, і усе. Бачили і по дві кінцівки, і по три кінцівки у людини немає, коли хлопцю там двадцять три роки, ти розумієш, що йому життя зміниться, ну, взагалі повністю. Да, це тяжко, ти проводиш психологічну роботу з пацієнтом, ти повинен з ним поговорити, щоб він зміг потім побачити родичів.
Лікарі Дніпра роблять усе можливе, аби вберегти життя кожного нашого захисника. У свою чергу більшість бійців із нетерпінням чекає одужання, аби повернутись до побратимів.